Приховані могили. У меморіальному сквері розкопали рештки німецьких солдат часів Другої світової війни. Вже понад два тижні колишніх вояків Вермахту тут шукають представники німецької народної спілки по догляду за військовими похованнями в Україні. За їхніми даними, в Івано-Франківську нараховується близько семисот таких могил. Ідентифікують цих солдатів за спеціальними кодами на нагрудних жетонах. Ховали німецьких військових у двох зонах нинішнього скверу. В одній із них вдалося ексгумувати уже сорок осіб. Втім, знайти усіх воїнів неможливо, їх могили знищили практично нанівець.
Межі кладовища починаються від цього червоного паркана, оцей дуб, це є границі цвинтарів, край. Значить, по цвинтарю, по могилах солдатських положено асфальт, тротуари, квіткові магазини і паркан. Умови дуже жорсткі тут, тяжкі, тому що відчу-, бачу штучний насип в такій величині, що, наприклад, я ніколи такого ще не зустрічав. вісімдесят сантиметрів гравій насип є.
Саме через насип будівельного сміття та шутру до розкопок довелося залучити техніку, адже вручну дістати рештки із двометрової глибини нереально. Втім, благе діло перетворилося в небезпеку для мешканців міста. Глибокі траншеї, залишені екскаватором, робоча група залишила відкритим, а відтак порушила умови дозволу на проведення робіт.
Кожне місце повинно бути загороджене, розкопки, що для того, щоб було попередження, що, не дай Бог, щоб хтось там чи впав, чи зайшов туди і тому подібне. Ми до початку ведення робіт абсолютно проговорили всі варіанти, що роботи виконуватися повинні тільки вручну, без ніякого транспорту, що це є відпочинкова зона для людей.
Як результат, ініціатори розкопок отримали припис попередження від муніципальної інспекції з благоустрою. Вже за кілька хвилин небезпечні траншеї від необережних перехожих обнесли попереджувальною стрічкою. Та пообіцяли, надалі роботи вестимуть за всіма правилами. А знайдені рештки згодом перепоховають в селі Потеличі, що на Львівщині, на збірному військовому цвинтарі німецької армії.